У Мукачівському інтернаті закарпатці перебувають цілодобово і пожиттєво. Медичний супровід забезпечує стоматолог, терапевт і психіатр. Саме від Олександра Ковача тут залежить чи не найбільше. Лікар із двадцятирічним досвідом і досі вважає своїх підопічних найскладнішою категорією. А все тому, що хворими вони себе не визнають.
Мы тут поддерживаем их терапию просто. Они получают у нас пролонгированные препараты, шизофреники, противосудорожные препараты, витаминотерапию и соматические. В случае обострения наших психических заболеваний мы наших больных госпитализируем в областную психбольницу города Берегово или в Вільшанах.
Майже дві сотні людей, які тут живуть – шизофреники, епілептики, ідіоти і олігофрени. Це їх постійне місце проживання, тому умови мають бути наближені до домашніх.
Для того створено і зоотерапія, і іпотерапія працює, і працює реабілітація їхня. Вони у нас співають, вишивають, от повністю всі домашні умови. На кожну людину погоджено з обласним ПСЕКом програма реабілітації, і лише тільки по тій програмі реабілітації вона може одну годину, дві години в день попрацювати, потім піти, відпочити собі.
На Закарпатті діє сім закладів інтернатного типу. Це режимні об'єкти, які вимагають спеціалізованого підходу. Тому вітчизняні спеціалісти активно вивчають закордонну практику. У кожній країні такі заклади працюють по-своєму. На відміну від України, Європа подібні установи фінансує сто відсотків за державний кошт.
У нас, на жаль, є проблеми з фінансуванням і утриманням таких людей. Це перше. І друге, що там такі е, заклади такого типу, вони набагато менші по кількості утримання підопічних, е, і система надання послуг, вона більш якісна. Ми до цього прагнемо, ми до цього йдемо.
Якщо Європа людей з обмеженими фізичними можливостями фінансує на сто відсотків, то Україна про такі цифри навіть не мріє. Зважаючи на такі обставини, керівникам спеціалізованих установ доводиться у прямому значенні слова викручуватися. Особисті зв'язки, бажання підтримати немічних та небайдужість до чужої біди у підсумку призводить до надсилання гуманітарної допомоги, фінансової підтримки та сприяння у вирішенні проблем.
Як приклад, у минулому році ними залучено понад один мільйон сімсот тисяч. В цьому році вже за перше півріччя це понад сімсот шістдесят тисяч додатково яка це надходжень. Вони використовуються для покращення умов перебування підопічних, для їхнього психологічного розвитку, пошуку їхньої творчості, тому що як би там не було, але кожна людина, вона залишається особистістю.
Кожен, хто живе у стінах будинку-інтернату з особливими потребами, відтак знехтувати або ж взагалі відвернутися від потребуючих неможливо. Тому допоки держава не віднайде альтернативного виховання і лікування таких осіб, існуватимуть і закриті заклади подібного профілю.